Криворізький архів працює у нашому місті близько 80 років. У восьми його сховищах зберігається більше 100 тисяч документів. Всі дані підприємств та установ передаються до Державного архіву, де й визначається їх термін придатності. Щороку користуються послугами Криворізького державного архіву більше 3000 громадян. Працюють з інформацією 22 спеціалісти різних категорій.
Архівісти заключають договори з підприємствами, працюють на підприємствах, упорядковують документи. Це документи підприємств, які віднесені до Національного архівного фонду постійного сроку зберігання, і документи з особового складу. Іноді надходять запити навіть із далекого зарубіжжя, це Ізраїль і ближнє зарубіжжя, Прибалтійські республіки, Республіка Білорусь, Молдова.
В каждой справочке есть свои нюансы. Каждое предприятие имело своего бухгалтера. На тот момент, на 44 год, это были большие ведомости. А сейчас в основном, допустим, это уже электронные какие-то носители, это были граммки или лицевые счета, все компьютеризировано.
В атмосфері вічного пошуку, вибірки потрібної інформації, видачі архівної документації щодня працюють криворізькі архівісти. На перший погляд, ця професія здається одноманітною, але не для цих спеціалістів. Адже через їх руки щодня проходить найцікавіша інформація, історичні відомості про минуле, документи 17-18 століття. Вдається поновлювати навіть папери довоєнного Криворізького архіву, який було знищено у перші місяці Великої Вітчизняної.
Интересно, как история. В очень многих документах иногда что-то находишь новое, как было в какие-то определенные моменты там жизни людей. Плюс это, опять же таки, много новых людей именно. Если это работа с предприятиями, это надо вникать тоже в работу каждого предприятия.
Ця професія вимагає особливого складу характеру, допитливість, педантичність, дисциплінованість та відповідальність в роботі з документами і, безперечно, вміння спілкуватися з людьми, адже справа кожного відвідувача вимагає особливого підходу.
Это большая помощь людям и людям, которые уже в возрасте в основном. Они идут на пенсию, они часто густо не знают, что найти, где найти. Нужно им подсказать.
Девіз «Хто володіє інформацією, той володіє світом» залишається актуальним і сьогодні, адже в усі часи найкращим підтвердженням фактів та подій були саме документи. Сьогодні архівісти опікуються збереженням важливої інформації і про століття 21, щоб нащадки знали видатних людей, які чимало зробили для Криворіжжя. І наскільки дбайливо зберігатиметься ця інформація, такими ми і постанемо перед майбутнім. Саме над цією складною, але надзвичайно цікавою і важливою задачею і працюють сьогодні архівісти не лише нашого міста, а й усієї України.